І далі. С, М, Т, М, Д.
А обвести яблуко.
Я якщо там ще нічого не було, може там щось би було. Т, М, Ц, Ч, О, С, Л, С, Л, М, Н. С, Л, М. Щоб ви можна було написати. С, М, К, С,
Та лимон це ж, Тьом. Ти що?
М, Д, Л, М, Н, А, Д. С, М,
Шукай лимон і обводь.
С, М, калина, калина,
Да, є тут калина.
калина, калина.
Ні-а.